Як щодо кріплення Тек-Лок? Друзі, сьогодні команда ProstaSTAL трішки розповість вам про таке кріплення, як Тек-Лок. Огляд ми будемо проводити на ось такі гарні моделі ножа скелетника Патон, на піхвах від якої, особисто кажучи, і розміщене кріплення Тек-Лок. Дане кріплення має on-off систему, тобто вкл-викл. Якщо заблокувати Тек-Лок, то він не відкриється. А якщо ж перемістити кнопку на режим on, тобто вкл, то ми зможемо відкрити наш Тек-Лок. На самому Тек-Лок кріпленні є перемички, які допомагають регулювати та підібрати потрібний розмір під ваш ремінь. Ось, до прикладу, живий приклад, у нас є ремень та Тек-Лок кріплення взагалі без перемичок. Якщо ми його вдягнемо та защіпнемо, то воно буде гойдатися. Подивившись на ремінь та визначивши необхідну відстань, я ставлю перемичку ось тут зверху. Тепер, коли я вчіпляю кріплення на ремінь, ви можете бачити, воно вже зовсім не гойдається, ніж сидить надійно та гарно. Дане Тек-Лок кріплення також можна ще розкрутити та поставити його замість вертикального положення у горизонтальне. Таким чином ваш ніж зможе змінити положення на ремені на ось таке або на ось таке. Тобто ніж можна виймати як так, так і ось так. На наших піхвах є універсальні отвори, які підходять під любе місце розташування даного кріплення на ножі.
Дані кріплення доступні у трьох різних кольорах: у чорному, в тані та олива. Також у них є їхні менші візові. Ну а в комплекті до кріплень іде все необхідне, а саме пара втулок, гвинтиків та резинок. Стосовно кріплень на стегно для теклока, то вони у нас є в чотирьох кольорах: у чорному, в мультикамі, а ще є два кольора: койот та піксель, але вони далеко лежать, тому я вже не ліз за ними.
На даному кріпленні на стегно для теклоку є спеціальне місце під теклок, на якому і потрібно розміщувати ваш ніж. Друзі, ну якщо ви хочете своє власне теклок кріплення або навіть власні піхви до вашого ножа, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.